Всім привіт! Я Irish. І сьогодні ми будемо робити для Хеллоуіна декор. Того я не буду довго вас затримувати. Обов'язково підписуйся, став вподобайку і поїхали! Кстати, я трошки прихворіла, і бачите, не то, що ви прихворіла, деякі косметичні процедури пішли не по плану, і в мене тупо просто зараз ліцо нічого не можу закрити. Перше ми будемо робити з вами на Хеллоуін подушку привид. Так як у мене все розовеньке, біленьке в домі і трошечки дерева, то ми будемо робити самий привид білого кольору. Того не будемо затягувати, поїхали. Ручку. Потім у мене є новий плед. І є, осталася у мене подушка з синтепоном. Я вже з цієї подушки робила сердечко колись. І синтепон є. Привід вирізаний. Будемо пришивати його на машинці і забивати синтепухом внутрі. Тобто десь залишимо ось тут дирочку і будемо забивати його. Погнали! Ось так вийшло, я вже все прошила, зараз буду забивати синтепоном внутрь. Того, мабуть, так буде. І тут будуть очки величезні і ротик. Думаю, що буде окей. Коротше, отак от вийшло все. І я ще маю приклеїти два очка і, мабуть, ротичок маленький. Але це будемо робити вже завтра, так як уже дуже пізно.
The next day.
Так, уже наступний день. Я знову для вас знімаю далі другу частинку. Коротше, я купила фетр чорного кольору, хочу зробити очки ось такого здорового розміру і ротик. Но ротик я буду робити, мабуть, по своїх відчуттях. Тобто, якщо сподобається, ок. Немає якогось такого розміру. А очки я вирізала, монетку підставила і зробила, щоб воно було кругленьке. І буду клеїти на гарячий клей. Він, кстати, прогрівається. Ну, якось так. Ну, коротше, поїхали. Ви будете дивитися на це збоку. Коротше, розпечатаю. Ось такий карапузик у мене вийшов. Ну, не карапузик, а привид з ротиком, з очками і з такими щочками. Оцініть в коментарях, напишіть, чи подобається вам таке. А ми переступаємо до іншої подушки. Маємо ще ось таку подушку. І вона, бачите, я хочу з неї зробити Кабак звичайний, але він буде білого кольору, незвичний. Я колись побачила цю відео дуже давно на Ютубі і хочу повторити. У нас є звичайні шнурки, і ми зараз будемо робити за допомогою шнурків кабак із квадратної подушки. Кстати, ця подушечка стоїть уже, бачите, на фоні, ззаді мене. Купила за два п'ятдесят п'ять євро. Дешево досить вийшло, а колір дуже гарний. Мені, якщо чесно, дуже подобається. Я відкрила, нарешті, розпутала цю нитку. Дивіться, яка суть. Нам треба вугли ось так от зав'язати. От так от. Получається навхрест. Ну, я зараз спробую їх зробити, якщо чесно, зовсім не розумію, як це робиться. Надію, що в мене все вийде. Беремо кусок величезної нитки. І ось так. Наступне рішення. Я буду складати все-таки у два ниточку, так як вона не держить так, як треба. І робимо опять ті ж самі маніпуляції. Навхрест. Ось так от, бачите, я його зав'язую і в другу сторону. Коротше, з мене дієвальщик ще той. Але хто не вчиться на цьому, потім якось зав'язується. Я розумію, що це так подаруночок робиться взагалі. Але я не знаю, чого в мене він не виходить. Коротше, воно якесь виходить ніяке. Походу, видно, подушка не така, так як треба. І опять, бачите, навхрест. Тобто, виходить, що два рази треба навхрест зав'язати. Але результат не дуже, чесно. Зараз попробую ще. На даний момент я намагаюся зав'язати гудз і обмотати ось цим краєчком. Надіюся, що в мене все вийде і нічого не розвалиться. Дивіться, я приблизно розправила, типу якийсь недокабачок получився. Ну, приблизно щось схоже. Ну, дуже віддалено, якщо чесно. Якось його розправляти треба. Зараз я обмотаю просто звичайною ниткою, щоб не було видно країв і все. Ну, якось так.
Two thousand years later.
Дивіться, ось такий кабачок в мене вийшов. Бачите, як я обмотала? Я прям приблизно. Я просто оці крайці, які звисали, я їх завернула в два і обмотала тканинкою. Ось так якось вийшло. Ну, не дуже прямо геніально, але як могла. Ось так воно виглядає, бачите, знизу. Це воно, по ідеї, якось мало красиво виглядати, але як вийшло. Ну, мені здається, що схоже. Якщо вам сподобалося відео і результат теж вам сподобався, тому обов'язково став вподобаєчку, підписуйся. І до наступних зустрічей. Бажаю, щоб ваш Хеллоуін був прекрасний.